Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
1/8 фіналу Кубку України. «Динамо» проти «Шахтаря». Дебютний матч для Арда Турана в українському класико. Фанати киян з перших хвилин пояснили позицію щодо гри їхньої команди плакатом з чітким гаслом «Бийся або бійся». Вболівальники «Шахтаря» мали свою відповідь із посилом «Masks Off». Саме через це головна емоція на старті матчу була не на полі, а за його межами. Вболівальники «Динамо» вирішили не боятись і особисто розібратись в цій ситуації. Обрали метод від простого – пробитися до трибун гірників через паркан. Але обидві сторони розійшлися на стадії жестів і вигуків. Перший момент матчу виник на 10-й хвилині. Педріньо легко хитає Михайленка на фланзі і навішує на Марлона Гомеса, який пробиває прямо в Нещерета. Бразильський півзахисник залишається лежати на газоні і промальовує інші сценарії попередньої атаки. В продовження хороша нагода для Коноплі. Нещерет знову рятує. Далі Денис Попов вирішує зупинити Егіналду руйнівним підкатом. За цей фол отримує жовту картку. Ноги бразильця цілі, а от щиток довелося поміняти. Арда Туран не розуміє як цього рішення арбітра, так і нереалізації моментів від його підопічних. Після навісної передачі від Коноплі м'яч через серію рикошетів доходить до Мейреллеса, але той правою ногою пробиває вище воріт. Егіналду продовжує отримувати по ногах. Цього разу чистий підкат від Караваєва. Бражко емоційно реагує, аж підстрибує з лави для запасних. Але м'яч подавати динамівці не поспішають. Нібито Моргун і хотів відкинути його Енріке, але Тимчик одразу відмовив. Шахтар не зупинявся з ударами у першому таймі. Після затяжної атаки Мейреллес відклеюється від захисників на лінію штрафного і пробиває по воротах. Нещерет рятує. За відсутності моментів у киян Андрій Ярмоленко на позиції нападника без жодної роботи з м'ячем вже виглядав дуже стомлено. А Володимира Бражка на розминці вболівальники вітали окремими оплесками.
Боротьба Попова і Егіналду створює вибух на лаві для запасних Шахтаря. Туран одразу показує, яким чином захисник киян порушував правила. Поки після безгольового першого тайму всі пішли в роздягальню, а Бражко вже був готовий вийти на поле на другі 45 хвилин. Початок другого тайму. Затяжна атака Шахтаря. Бражко пересувається поблизу власного штрафного. Спочатку тримає коноплю, переводить погляд на Мейреллеса, що от-от втече в штрафний, але залишається зі своїм гравцем. Удар від Педріньо, коригування Мейреллеса і гол. Шахтар забиває першим на початку другого тайму. Фол Невертона проти Вівчаренка спричинив першу сутичку цього класичного. Захисник «Динамо» запам'ятав цей фол. І в наступному ж епізоді помстився супернику. Поступово ініціатива почала переходити до киян. Спочатку прекрасна нагода забити була після навісної передачі від кутового прапорця. Згодом на чудову передачу від Огундани не пішов ніхто з партнерів у воротарському майданчику суперника. На 69-й хвилині матчу Ярмоленко просить Буяльського зіграти компактніше в штрафному суперника. І вже за 3 хвилини він забиває ударом у дальній кут воріт Різника. Динамо зрівнює рахунок у матчі 1-1. Вже перевдягнений в ігрову форму Герреро крокує розігріватись. Він мав замінити Ярмоленка ще до голу. Динамо пощастило, що заміна трохи затрималася.
Заміна у складі київського «Динамо». Замість Андрія Ярмоленка до гра під номером 7 на поле під номером 39 вийшов Герреро.
Шовковський зрозумів, що тут треба дотискати розгублений Шахтар. 78-ма хвилина. Навісна передача від Буяльського з кутового. Після удару Бражка Різник рятує ворота Шахтаря. Але Герреро обирає ідеальну позицію для удару після відскоку. 2-1. Кияни виходять вперед і Едуарду вже не зупинити.
Такий результат кияни і втримали. Динамо перемагає в класичному і крокує в 1/4 Кубку України. Перша перемога над Шахтарем з квітня 2021 року.
Сьогодні досить багато вболівальників було, і я рахую, що і ця перемога завдяки їм, бо вони нас підтримували, так, і я йшов просто розминатися перед другим таймом, і вони аплодували, кричали, підтримували, і це дуже важливо. І нас гнали вперед у другому таймі, так, в першому таймі теж гнали, але трошки гра не пішла, і десь, може, якась невпевненість була, але є як є, слава Богу, що ми виграли. Ось, а на рахунок другого голу, то я б не сказав би, що там моя заслуга, заслуга всієї команди. Так, пробив головою, хотілося б забити, але добре, що Герреро забив, а так було б дуже <laughs> обідно, можна сказати.
За 45 хвилин після завершення зустрічі на полі залишився лише технічний персонал і головний тренер Шахтаря. Не такий харизматичний, як зазвичай на бровці. Вже аж надто спокійний. Але чи надовго?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.